Господи і Владико життя мого, дух лінивства, безнадійності, владолюбства і марнослів'я не дай мені, дух же доброчесності, терпіння, покірності і любові даруй мені, рабі Твої. Так, Господи Царю, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь. Боже, очисти мене грішну. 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 Звертаюся я, раба Божа, ім'я. До Тебе, Господь, і від усього серця прошу Тебе пробачити гріхи мої. Змилуйся наді мною, Царю Небесний, визволи мене від душевних мук і самокатування. До Тебе ж я звернуся, Сине Божий, помер Ти за гріхи наші і воскрес Ти, щоб жити вічно. Сподіваюся я на допомогу Твою і прошу благословити мене назавжди Ти, Спаситель мій. Амінь.